Брати та сестри, слава Ісусу Христу!
Слава
Слава.
Я хочу, схоже, як в пісні сказати, великий Бог, коли на вас погляну.
Ага.
Бог створив вас всіх прекрасними.
Слава Господу.
І я хочу сьогодні говорити на таку тему проповідь. Прослав Бога своїм тілом.
Мгм.
На перший погляд, трохи така недуховна тема. Я якось декілька тижнів тому, так, у нас такий там на столі є календар, і побачив таку, ну, напис «Прослав Бога тілом». І ще й місце писання приведено. Я так почав, ну, роздумувати, досліджувати. Я якось так не погодився, думаю, ну, що це, ну, як це так, тілом Бога слав? Ну, ми звикли, що тіло асоціюється з чимось таким гріховним, плотським. А от дух, оце от Боже, оцим треба прославляти Бога. І нам складно, якби мені було складно в цьому розібратися. Один такий, пам'ятаю, такий приклад, якось брати спілкувалися між собою про те, як гроші можна заробити, багато різних ділились там прикладами, досвідом. І один з них каже: брати, кидайте в цю всю розмову, то все земне, йдемо обідати. І знаєте, нам отак людям часто інколи насправді, ну, розібратися, де ж те духовне, земне, де ж те тілесне, а що воно. Бо багато місць кажуть нам про те, що ми не маємо жити за тілом. Є місця, що кажуть, що тіло не посяде Царства Божого, що тіло бажає противного духу, щоб ми не сіяли для тіла.
Мгм.
Є такі місця. Інші місця говорять, що наші тіла належать Богу, що наше тіло є храмом Божим, що ми маємо берегти своє тіло, що Бог створив наше тіло, і наші тіла переміняться і будуть схожі до Божого.
Мгм.
І як же ж, як же ж у цьому всьому розібратися? Я про це думав і хочу саме про це сьогодні на основі Божого Слова, тільки на основі Божого Слова порозмірковувати. Адже від усвідомлення цього залежить, як ми відносимось до свого тіла, як ми, як ми до нього ставимось. І я виділив таких декілька думок, але перед тим от хочу зачитати для нас основний текст. Давайте ми разом відкриємо перше Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш, і разом прочитаємо цей текст. І хай він буде відкритий, в кого є Біблія, по суті, ми впродовж проповіді його будемо підглядати. Давайте разом читаємо. Коринтян перше, шість, дев'ятнадцять. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який живе у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Адже ви дорого куплені, тому прославляйте Бога у вашому тілі. Тому прославляйте Бога у вашому тілі. Є ще допис та у вашому дусі, який належить Богові. Але цікаво, Оцей допис, він зроблений чомусь тільки от там в Огієнка, ще в деяких перекладах, ні в англійській, ні в грецькій, ні навіть в сучасному вже У Б Т перекладі. Там введено воно от саме так, от такий, бачите, квадратних дужках сказано. Напевно, напевно, братам православним не сподобалось, як же ж так прославляти Бога в тілі, і трошки зробили таке, ну, поправочку. Ну, я так думаю, я не буду стверджувати. Адже така от заява серйозна, заклик прославляйте Бога у вашому тілі. І, знаєте, коли я почав от заглядати вже там, я люблю так в програмі в давньогрецькій дивитися, стоїть два різних слова. Є одне слово, яке от перекладається як тіло, яке звучить сома, ну, от так в грецькій. Ну, і воно можна перекласти, от, ну, як це тіло, яке ми розуміємо, це те, що, те, що Бог нам дав. А інше є слово саркос, напевно, звідси десь і походить сарказм, ну, я так думаю, воно має іншу суть, воно, якби, напевно, найточніше перекласти як плоть. Воно асоціюється з гріховними якимись похотями, пожадливостями, іншими. І саме в тих текстах, коли Євангеліє каже, що тіло не посяде Царства Божого, що тіло противиться духу, то завжди говориться оце саркос, це плотське пожадання. Це не говориться про тіло <clears throat> фізичне, яке дане нам Богом. І давайте от декілька думок, я приготував їх, таких сім коротких думок. Тіло є шедевром Божого творіння. Каже основний наш вірш, що тіло ми маємо від Бога. Ми всі віримо, що Бог створив людину, правда ж? Бог створив, ми це читаємо в Буття два сім, створив Бог людину. Ми читаємо більше того, що не тільки Бог створив е, людину, а Він її ще й створив по своєму образу і по своїй подобі. Це також ми читаємо на початку Біблії. Бог створив е, людину, да, от якщо там я так дивився, також це людину антропос в гре-, давньогрецькій мові, да, звідси слово антропологія. Стала вона душею живою, душею це слово психен, це теж от психологія звідти. От, от Бог створив людину цією душею, ці, це тіло людини Бог створив, і Він створив більше того по своєму образу нас. Тому е, ми не можемо казати, що тіло це є якесь щось таке гріховне, погане. Як же ж Бог по своєму образу міг створити щось погане? Це, це, це рушиться богослів'я в цьому. Е, Унікальність людського тіла, вона очевидна. Це такий складний механізм, що вчені не можуть до кінця до цих пір його дослідити. Якщо я от тільки так декілька виписав, наш відбиток пальця і язика унікальний, ні в кого він не повторюється. Тіло виробляє кожну секунду приблизно двадцять п'ять мільйонів нових клітин.
За рік серце людини робить близько тридцять п'ять мільйонів ударів. За день кров людини долає дистанцію більш ніж дев'ятнадцять кілометрів. В людському організмі близько сто тисяч кілометрів судин. Людський мозок генерує за день більше електричних імпульсів, ніж всі телефони світу разом взяті. Нервові імпульси в людському тілі переміщуються зі швидкістю приблизно дев'яносто метрів за секунду. Багато-багато іншого ми можемо, я понавиписував, щоб не займати часу, не, не все буду е, називати, але тіло людське, воно настільки унікальне, це, це, це реально шедевр Божого творіння. Ми всі створені Богом по Божому образу, і тому ми можемо бути впевнені, що оце тіло, яке нам Бог дав, це Божий дарунок. Це, це щось надзвичайне. Ми не можемо цим якби так нехтувати і зневажати, що це щось таке гріховне, що це ми давайте відкладемо, тому що тіло, дане нам Богом, ми маємо берегти, ми маємо розуміти, що це Бог нам дав таку честь бути схожими на Нього, до Його образу. І з моменту, коли ми приймаємо Христа, відбувається ще щось більше. Да? Ми наступну думку дивимося, наше тіло є храмом Божим. Ми читаємо про це в основному вірші, читали шість дев'ятнадцять. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа? Якщо наше тіло є храмом, то це найунікальніший в світі храм. Подивіться на себе в зеркало, подивіться на братів, сестер навколо. Це храм Божий. І ви згодні, що храм – це святе?
Амінь.
Храм – це святе, так каже Писання. Ми читаємо, да, Коринтян три шістнадцять, <clears throat> другий вірш. Чи не знаєте ви, що ви храм Божий, і Дух Божий у вас пробуває? І як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Ісус говорив, пам'ятаєте, перед своєю смертю, каже, зруйнуйте храм, і я за три дні відбудую його. І фарисеї тоді не зрозуміли, кажуть, що ти таке говориш, сорок років більше будувався храм, а ти тут за три дні. Ісус говорив про храм тіла свого, там так і написано. Тобто людське тіло є храмом Божим. І такий приклад. Якби нам довірили доглядати за будинком якоїсь важливої персони, ну, наприклад, за будинком президента, сказали, ти відповідальний за цей будинок, доглядаєш, щоб був порядок. Ми, напевно, з таким би завзяттям працювали б, ходили навколо, похороняли б, підмітали б, чистили б, робили, щоб там був порядок. Ба більше, Бог нам довірив доглядати за своїм храмом. Бог довірив нам доглядати за своїм храмом. І нам потрібно дбати, щоб в наш храм був в чистоті, берегти його від злодіїв, від всяких е, поганих, лихих думок, атак і всього іншого. Нам потрібно дбати, щоб в храмі нашому завжди була присутність Бога. Нам потрібно про це дбати. І знаєте, коли ми усвідомлюємо, кому належить наше тіло, то ми будемо краще тоді відноситись до нього. Ми будемо краще доглядати, краще дбати. І наступна думка – все тіло належить Богу. Ми читали в основному вірші, що тіло ми маємо від Бога і ми не належимо собі. Так каже Писання. Я нічого не говорю тут від себе. І наступний вірш Римлянам дванадцять один сказано: «Тож благаю вас, брати і сестри, через Боже милосердя повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу». Повіддавайте ваші тіла. Все тіло ваше хай належить Богу. Ще один текст біблійний, перше Коринтян шість тринадцять, тіло не для розпусти, але для Господа. І Господь для тіла. Ще Колосян каже, а тіло Христове. Все це говориться, всі слова, оце в грецькій мові сома, саме про тіло наше фізичне, людське, дароване Богом. І воно належить Богу. Все тіло наше належить Богу. І, знаєте, кожен храм, кожна будівля, вона має свою, свого власника. Ну, там, да, там, Московський патріархат там, е, бореться там за, за власність, на яку він е, прийшов тут тимчасово побути. Е, насправді, да, воно їм не належить. Кожна церква, кожен храм комусь належить. Є власність того храму, тієї будівлі. Так само є власність, власник нашого тіла. Каже Біблія, що тіло наше належить Богу. І ми маємо, пам'ятаючи це, робити все для того, щоб, так як закликає нас Писання, повіддавайте ваші тіла як жертву Богу. Оте, що даровано нам Богом і що належить Богу, зробіть так, щоб воно було приємною жертвою Богу, щоб воно розумною службою було для Бога. І е, наступна думка. Всі частини тіла нехай славлять Бога. Наше тіло належить Богу, воно Господнє, і всі можливості і краса тіла мають бути направлені, щоб славити Бога. Так Бог задумав. Ми читаємо Римлянам шість дванадцять: «Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням. Не давайте ваших жодних частин тіла гріхові, як знаряддя неправедності, але як ожилі з мертвих. Віддавайте себе Богові, і всі ваші частини тіла віддавайте Богові, як знаряддя праведності». Мені подобається в цьому перекладі, да? От каже, всі ваші частини тіла не віддавайте. Знаєте, Бог дав людині вибір. Ми вчора про це роздумували, да, на зібранні. Бог дав вибір, і людина, отримавши від Бога цей прекрасний дар тіло, вона вибирає, що ж, одні направляють це, щоб чинити розпусту, гріх, беззаконня. Але Біблія нас закликає, а ви так не робіть. Ви всі ваші частини тіла робіть, щоб всі вони були направлені на те, щоб славити Бога, щоб підкорятися Богу, щоб це було знаряддя праведності. Ми практично, практично Бога славимо більше тілом. Хоча ми і з вами духовні люди, і завжди більше все зводимо до того, що ну, ми маємо бути ну, духовними людьми. Амінь. Але практично, от задумайтеся, ми більше славимо Бога саме тілом. Тіло як інструмент, даний Богом. Знаєте, як, як інструмент, через який ми можемо славити Бога. Знаєте, як автомобіль створений був людьми для того, щоб допомагати, пересуватися. І одні саме так і користуються в хорошому сенсі автомобілем, а інші на тому автомобілі чинять якісь злочини. Так само тілом. Хтось користується для добра, для того, щоб славити Бога, а хтось це чинить зло. Але хай наше все тіло славить Бога, наприклад, через підняті руки, коли ми молимось. Наприклад, через схилені коліна, коли ми Бога про щось просимо. Наприклад, піснею, коли ми співаємо Богу всі разом. Наприклад, музикою, коли Бог дає цей талант, щоб ми вміли грати, проповіддю, аплодисментами. І навіть більше того, я вважаю, що навіть нашим гарним виглядом, правильним одягом. Знаєте, хтось зневажає одягом той храм, дарований Богом, а хтось славить Бога. І це про це ми маємо дбати. Навіть зачіскою, навіть парфумом і запахом, навіть доглянутими, не знаю, нігтями і збереженим здоров'ям. Все це хай славить Бога. Всі частини тіла хай будуть направлені. Бо якщо ми усвідомлюємо, пам'ятаєте, на початку говорив, кому належить тіло і що це дано нам Богом такий великий дар, якщо ми це усвідомлюємо, ми по-іншому будемо відноситися. Бо хтось, не розуміючи цього, своє тіло нищить, хтось палить цигарки і знищує свій організм, хтось робить з себе, з того тіла стає, ну, вже якесь чудо, а не те тіло гарне, створене Богом. Це роблять люди, але Біблія нас закликає, хай всі ваші частини тіла славлять Бога через все, що видно в нас, хай буде прославлений Господь. Наступна думка, щоб Христос проявлявся через тіло. І нехай Божа любов проявляється через наше тіло. друге Коринтян чотири, десять, одинадцять сказано, щоб з'явилося в нашому тілі життя Ісусове. Щоб з'явилось Ісусове в нашому смертельному тілі.
Всюди говориться оце слово «сома», наше фізичне тіло, і в цьому фізичному тілі, щоб з'явилось Ісусове. Филип'ян один двадцять, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, каже Павло. І живу вже не я, а Христос проживає мені. Це також говорить Писання. І хай оця Божа любов, Божа воля, щоб ми, усвідомлюючи цей Божий дарунок, щоб воно проявлялось через наше тіло. Можливо, це через привітність, можливо, через усмішку, можливо, через добрий вчинок, десятину. Я не знаю, кожному з нас Бог буде давати щось своє, але хай через оці такі очевидні прояви Христос являється через наше тіло фізичне, тому що так нас вчить Біблія. Наступна думка. Бережи своє тіло чистим для Господа. Закликає нас до цього Біблія. Бережи храм чистим для служіння Господу. Якщо тобі Бог довірив цей храм, бережи його чистим. І перше Солунян п'ять двадцять три сказано, а сам Бог миру нехай освятить вас цілком, досконало, і непорушний ваш дух, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Ось ці, каже, нехай дух, душа і тіло, да, в грецькій знову ж так цікаво, дух, пневма, да, от там пневматологія, душа, психо і сома, тіло, хай всі ці частини, всі ці складові, всі, вся ця складова нашої психології, нашої душі, нашого тіла, хай воно буде збережене до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Ще є одне місце, каже, приступімо щирим серцем, укропивши серця і сумління, обмивши тіла наші чистою водою, да, Євреїв десять двадцять два. І як же ж ми можемо берегти практично своє тіло? Да? Є таке місце в Луки одинадцять тридцять чотири, око то світильник для тіла, пам'ятаєте? Око для світильник для тіла, якщо око твоє буде чисте, то все тіло буде світле. Якщо ж око твоє буде нездатне, то все тіло буде темне. Найбільше інформації, каже вчені, потрапляє до людини саме через очі. Нам потрібно дбати, берегти свої очі, берегти, пильнувати, що ми дивимось, куди ми свій зір направляємо, в що ми, в якій інформації ми постійно сидимо. Бережи своє тіло, твоє тіло – це дар, це храм Божий. Бережи, не, не наповнюй його якоюсь огидною інформацією або просто непотрібною інформацією. Ще Біблія каже, що язик сквернить усе тіло. Говориться про наше фізичне тіло. Язик так поставлений між нашими частинами тіла, що він сквернить це тіло. Нам також потрібно пильнувати, що ми говоримо, які слова виходять з наших уст. Бережи своє тіло чистим для Господа.
Закликає Писання, каже, люби Господа Бога всього, всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією силою своєю, всією думкою своєю, всім, всім своїм, все, що тобі Бог дав, люби цим Бога, бережи його для Бога. І ще от такий, да, заклик, оцей вірш другий Коринтян п'ять десять, каже, ми мусимо всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Біблія каже, що за те, що ми робили в тілі, в тілі, не, не в дусі десь, не десь так, знаєте, як ми звикли так, якось такими високими фразами бути такими духовними людьми, що, ну, хай Бог благословить, щоб ми такими дійсно були. Але Біблія каже, за те, що ми робили в тілі, що ми робили своїм тілом, що ми, що проявляло через наше тіло, за це нам прийдеться перед Богом відповісти. І добре, якщо ми робили добре в нашому тілі, тоді буде велика радість, і Бог скаже, війди, раб мій вірний, війди в радість господаря свого. А якщо робили лихе, а якщо нехтували цим Божим дарунком, а якщо е, забруднювали, якщо не доглядали, якщо е, наповнювали його лихим, то що тоді? Хай Бог нам допоможе берегти своє тіло чистим для Господа. Остання думка. Наше тіло буде новим і славним.
Алілуя.
Це каже Біблія, Филип'ян три двадцять один, Бог, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі. Знаєте, я якось пам'ятаю такий е, випадок, що коли був, ну, десь підлітковий, може трошки більше е, вік, десь така рання молодість, коли я читав, роздумували на це місце, там, де, пам'ятаєте, Ісус говорить, що на небі не буде ні чоловічої, ні жіночої статі, а всі будуть як ангели Божі.
Мгм.
Мене якось так це засмучувало місце. Ну, якось так по-дитячому, чи по, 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 по молодості так переживав. Думаю, ну Боже, ну як же ж так? Ну, стільки людей прекрасних навколо, яких ти любиш, батьки, друзі, е, які тобі подобаються, що це ми будемо якісь отакі всі там, як то воно, чи що там якось не знатимемо, як ми своїх людей там знайдемо, як це буде. Ну, от тако якось так, знаєте, по-дитячому, так це так, ну, ну, як, ну, як, як це воно буде? Але коли потім більше досліджував, ти розумієш, що, ну, там мова йде про інше, там мова не йде, що, що ми всі будемо якимось шаблоном одинаковим, і там мова йде про стать, там мова йде про, про інше, але про наше тіло, Ми читаємо, що Ісус, Він з'явився, да, учням в новому тілі після Воскресіння. І це тіло славне, воно не було якесь, якесь, ну, там уже з крильми, якесь перемінене в тому плані, що воно було, не було схоже. Ми читаємо, що учні побачили. І навіть рани Ісусові були видні на тому прославленому тілі. Ну, я не, не хотів би, щоб там мій палець там обрубаний був на, на новому тілі. Я вірю, що це тільки як символ Ісусової е, жертви величної, що вони збереглися ті рани, тому що вірю, що наші тіла вони будуть без травм, без ран, без шрамів. Хотілося б так, але те, що вони будуть, що ми будемо схожі самі на себе, воно так. Ми читаємо це от з цього місця про Ісуса. А також пам'ятайте історію, коли на горі Переображення Ісус з учнями був, і Ісус там написано також явився в славному тілі, біля нього з'явилися Мойсей і Ілля, і учні це побачили. Це не були якісь там особи, якісь ангели з крильми, які вони не зрозуміли, хто це такий. Вони побачили, що це були ті відомі їм персонажі, про яких вони читали, що це були ці чоловіки, що це були ці мужі благословенні. Тому пам'ятаймо, що тіло, яке нам дав Бог сьогодні, воно переміниться, воно оновиться, воно стаже, воно стане іншим, воно стане так, як Ісуса, яке зможе проходити, да, як Ісус являвся, крізь стіну, крізь двері, переміщатися з місця на місце, воно буде в іншому вимірі, але воно буде схожим на те, що ми маємо. Тому нам це, для чого я це говорю, щоб ми ще більше берегли, ще більше служили, ще більше усвідомлювали, що це великий дар нам Бог дав, велике чудо, вершина Божого творіння. Це ти і я, це ми, це Божі діти, створені по образу Божому. Ось такі сім думок я хотів для нас лишити. І е, зробимо висновок. Бог, тема наша, прослав Бога тілом своїм. І я думаю, що е, ці тексти Писання, які ми сьогодні роздумували, е, розвіють нас той сумнів, що це гріховна е, чи якась плотська тема, адже славити Бога тілом – це таки духовна річ. Це те, що нас закликає Біблія, щоб ми робили. І пам'ятаємо, що тіло – це є шедевром Божого творіння. Це, це вершина, це велич Божа, це Бог створив на сам кінець і каже, і був задоволений, побачивши це, був е, е, радів цим. Пам'ятаємо, що наше тіло є храмом Божим. Дбаємо, щоб в цьому храмі була Божа присутність, щоб цей храм був бережений для Бога, що все наше тіло належить Богу, що всі частини тіла нехай славлять Бога, як тільки можемо. Всім, всіма задатками, не лінуємося, не закопуємо жодне наше вміння, талант. Всім, чим можемо, славмо Бога, щоб Христос проявлявся через наше тіло, щоб наше тіло було збережене для Господа, і що пам'ятаємо, що це тіло, воно переміниться, і ми в небі будемо схожими, прекрасними перед Богом, славити Його вічно. Зараз ми будемо мати Молитву. І цей вірш хай залишиться в нашій пам'яті, ця тема. І давайте ми подякуємо Богу за це зібрання, за цей час, за цю проповідь. І я не знаю, що Дух Святий вам буде давати по поводу цієї теми, що ми роздумували про наше тіло, але я б рекомендував би подякувати Богу за цей дарунок. Я е, знаю по собі, що ми сприймаємо дуже часто тіло наше, всі наші можливості тіла як належне. Ну, тобто ми звикли кожен день, все стандартно, встали, пішли, прокинулись, відкрили очі, вони бачать, вуха чують, руки працюють, ноги носять. І ми сприймаємо, що це все як належне. Але це, це складний Божий механізм, Божий дарунок. І за це треба Бога дякувати, цим треба цінувати. Тому я рекомендую в цій молитві подякувати Бога за всі, за все те прекрасне, що Бог дав нам, і попросити, щоб Бог нам допоміг це зберегти і цим славити Бога. Давайте ми підведемося і помолимося. Амінь.